So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine.
Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми поговоримо на тему моєї відсутності. Ми не будемо довго затягувати, тому перейдемо зразу до відео. Моя розповідь почнеться з того, що цього літа в серпні я поїхав в Німеччину до свого двоюрідного брата. Перед тим, як я поїхав в Німеччину, я посортував свою колекцію і більшість фігурок я віддав своєму двоюрідному брату. Але ці фігурки були не оригінальні і вони не були такі прям дуже-дуже красиві, тому немає чого хвилюватися. Тепер в моїй колекції тільки самі красиві фігурки, і мої відео будуть якісніші та їхні персонажі також. За цей час, поки я пропадав, я думав вже піти зі шляйхерства, тому що я посварився з одною шляйхершею, але я потім зрозумів, що це не кінець, в мене ще буде велике майбутнє, якщо я буду довго старатися. Я зрозумів, що більшість шляхерів пішли зі шляйхсфери, але я подумав, що можливо саме я, можливо саме мій канал зможе відновити шляйхсферу, тому я постараюсь бути активнішим і надалі. Також за цей час я змінив назву каналу два рази. Всім моїм глядачам відома назва каналу Дубік. Це був дуже легендарний час, я зняв багато відео, багато контенту, в мене набралось дуже багато підписників і нових друзів. Але настав час мінятись. Тому я вирішив поміняти назву каналу на Фоксі Хоксі. Але потім я передумав і вирішив дати назву каналу Стародубік. Стародубік дуже схоже на Дубік, тому що ці два нікнейми були зроблені від мого прізвища Стародуб. Ну що ж, давайте повернемося до моєї подорожі в Німеччину. В Німеччині я придбав декілька фігурок шляйх і обмінявся своїми фігурками з моїм братом. Невдовзі вийде відеоогляд на мої новинки, тому чекайте. Я хотів зняти якісь відео, але так вийшло, що я не зняв, але зато я багато фоткав фігурки. Ми побули у Німеччині один тиждень, і потім ми мали їхати в гості до наших знайомих. Але виявилося, що наші батьки вирішили нас здивувати і відвезли нас в Францію, в Париж. Зараз на екрані я вам покажу деякі відео та фото з Парижу, ви можете цим помилуватись.
When I'm afraid to fall, watching you stand alone. Heart beats fast, colors and Promises how to be brave. How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone.
Це була моя заповітна мрія. Я мрію поїхати в Францію, в Париж, і зараз я мрію поїхати туди жити, коли виросту. Я вже почав вчити французьку мову, і я поміняв естетику каналу на парижську, ну і таку нічну. Зараз я вам продемонструю свої навики французької мови. Bonjour, je m'appelle Paul, je parle français et je t'aime très fort. Це, звичайно, не все, що я знаю, але я можу вам перекласти це на українську. Мене звати Павло, я знаю французьку, і я дуже люблю вас. В Парижі ми були майже 2 дня, потім ми повернулися назад в Німеччину. У всіх дітей канікули закінчились 31 серпня, а у нас вони закінчились 7 вересня. Наприкінці нашої подорожі у моєї мами було день народження. В Німеччині ми знаходилися в місті Франкфурт. І в Франкфурті є дуже висока вежа, з якої можна побачити гарні краєвиди. Тому на мамине день народження ми поїхали саме туди.
How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you
Коли ми приїхали з вежі, ми сіли святкувати і на другий день поїхали додому. Це була дуже класна подорож, мені вона дуже сподобалась. Коли я приїхав в Україну, я сильно не міг знімати відео, тому що в мене не було часу і мотивації. Але зараз вони з'явилися. Тому я об'являю своє повноцінне повернення. Зараз на каналі не буде талісману, тому що я не можу вибрати. І мені вже трошки надоїло міняти їх з кожним разом. А на цьому я хочу завершити. Підписуйтесь на всі мої соцмережі, ставте вподобайки. Всім па-па!
Beats fast, colors.